Lexus R X дві тисячі сімнадцятого року, який нам вчора зайшов в роботу по зміні регіону та встановленню CarPlay на штатну систему, яка з заводу у нас не підтримувала цю функцію. Все ми зробили. Прошита приборка. Тут у нас зовнішня температура з'явилась у Цельсіях. Всі налаштування, все це переклано. Також сюди можна ще замінити шкали, але в даному випадку це не робили, клієнту не потрібно. На, на мультимедії в нас та кліматі температура у Цельсії, як для водіїв, так і для пасажирів. Тут у нас все переклано. Карта навігації України та Європи. Картографія тут без адресного пошуку. Щоб прокласти маршрут в інший, наприклад, регіон, то потрібно встановити точку на карту, на карті, і тоді воно буде вас вести і підказувати маршрут. Отже, тому в даному випадку тут більш актуальне це встановлення CarPlay, який працює у нас штатними кнопками на штатній системі. Тепер утриманням кнопки назад нас перекидає в режим CarPlay зі штатного меню. Ось ви бачите, у нас CarPlay. CarPlay у нас меню однакове на всіх телефонах, ну, в залежності від е, тільки додатків, які у вас встановлено. Також тут працює Android Auto, він також по бездротовому з'єднанню. Назад ми повертаємося за допомогою тих самих же кнопок. Частоти у нас також переведені, парні та непарні.
Вибір лише за тобою.
Тобто у нас повністю європейська сітка радіо тепер доступна. Отже, якщо у вас такий автомобіль, звертайтесь.